Добрий день, Церква Христова, хай будуть всі благословенні, хто тут зараз знаходиться. Ми знаємо, що Господь через кожного несе, несе щось для усіх. Не для, наприклад, те, що я чим займаюся, чим мені, те, що мені Господь дає, я не маю тримати його лише для себе, а ми маємо віддавати це для інших людей. Може, вони будуть цим назідатися, може, когось пробудить це для Господа. Так що ми завжди робимо все, що Бог нас назідає робити, не для себе, а для того, хто поруч. От я сьогодні для вас <laughs> буду співати. Я вже давно ці пісні були написані, не зараз, ще навіть як я ще не прийшла в церкву. Для чого цей світ і для чого я тут? День ніч чередуються, й квіти цвітуть. Для чого, як сльози, роса у саду? На щастя родилась я чи на біду? Для чого щоранку сонце встає, і де під цим сонцем місце моє? Чому думки роєм в моїй голові? Для чого я тут, на цій бренній землі? Людина на землю приходить для чого? Хто напрям покаже, і де та дорога, якою сьогодні потрібно йти, і як в темноті цю дорогу знайти? Одні запитання, а відповідь де? У Господі кожен її лиш знайде. Ось я вже стою на останній межі, це тиха сповідь моєї душі. Я серце наповнюю нині любов'ю, і вогник цей ближньому передаю. Маленькими іскорки Божі з тобою, а іскорка це вже частинка вогню, через віки, через простори.
Лечу я, іскорка тепла, прошу, зійди, Духа Святого, гаряча хочу стати я, я так втомилась тільки тліти, бо вірю, народилась, щоб горіти. Тому, хто поруч, вогник передати і разом не горіти, вже палати, щоб світло темряву перемагало. Я підіймаюсь вгору, як на Еверест, і я спішу, лишилось часу мало, інакше я не можу, це мій хрест, і я спішу, лишилось часу мало, інакше я не можу, це мій хрест.